Всім привіт! Вітаю вас на каналі Все довколо мене. І так, як ви вже чуєте, звук змінився, він став набагато якіснішим, ефективнішим і внятнішим, без всяких повітряних шумів і тому подібне. Це все за допомогою ось цього бездротового мікрофона, який я собі придбав в честь того, що мій канал набрав перших тисячу підпис-, підписок. Це подарунок мені, ну і, звісно, такий вам. Ну, що я можу сказати, що відео про звернення до тисячі перших моїх підписок буде трішки пізніше. І також відео про цей мікрофончик, обзор теж буде пізніше. А зараз ми перейдемо до е, теми про мій мотоблок forte вісім кінських сил, а саме замінення е, паливних трубок, ну точніше шлангів. Чому так? Тому що в попередньому відео, як бачили, я змінював паливний фільтр, але з ним замінив паливні трубки, але вони виявились зовсім неякісні і на другий день вони потекли. В зв'язку, напевно, з погодою чи не знаю. Ну, далі ви все дізнаєтесь, тому не перемикайте, приємного вам перегляду. Поїхали! На екрані ви бачите багато паливних шланг, і зараз я трішки розповім про їхнє життя. Так, перша шланга — це ось ця чорна, вона йшла в комплекті з мотоблоком, використовувалася десь півтора-два роки, далі вона порепала і тому подібне, викликала деякі в мене підозри, і я вирішив її замінити. Замінив, як можете бачити, ось на оцю другу шлангу. Вона прозора для того, щоб контролювати повітря в топливній системі. Вона в мене прослужила десь теж півтора-два роки, і підійшов час для того, щоб замінити паливний фільтр. З паливним фільтром, звісно, потрібно було замінити паливні трубки. <clears throat> Прийшла черга ось такої трубки. Я знав, що вона, можливо, і не підійде, ну а можливо, і тримав якісь надії.
Я замінив паливний фільтр, все було досить добре, прокачав систему, завів мотоблок, все працювало, все гаразд було. На наступний день я вийшов, вирішив теж перевіти, перевірити далі, як воно все працює. Завів мотоблок, поганяв трішки, приїхав додому і помітив, що ця шланга трішки пропускає. І що ж, мене це все дістало, я взяв гроші і поїхав в ближайше місто. Там у місті я взяв з собою, звісно, штуцера, зайшов у магазин, сказав, що мені потрібна якісна паливна трубка, ну і, звісно, запресувати її, щоб ніде ніколи вона не протікала і не сіфонила. І ось мій крайній варіант, як ви бачите вже на відео. Це досить надійно на віка. Тому і рекомендую вам так зробити, якщо ви не хочете довбатися з такими трубочками і тому подібне. Раз, на віка, якісно, надійно і все. Зробили і забули. Так. Далі. Ще рекомендую вам замінити, якщо у вас стоять ось такі китайські кольця, які йшли в комплекті з мотоблоком. Тому що, як і все китайське, воно неякісне і не на довгий термін. Тому його потрібно або доробити, як все китайське, або викинути і купити щось надійніше. Наприклад, ось такі алюмінієві шайбочки я купив собі на з'єднання. Ще рекомендую не використовувати у паливній системі ось такі хамути, тому що вони є для цього неякісні. Можливо, якісь другі є якісні, але вони з роками на відкритому сонці розсухаються, та трубка сихається, і воно пропускає потихеньку собі повітря. Тому послухайте мене вже на власному опиті. Далі що? Я дарую ось такий свій старий паливний фільтр. Першому підписнику, який напише в коментарі під цим відео, куди його відправити Укрпоштою, я його дарую і відправляю. Тому не гайте, пишіть, якщо він вам дійсно потрібен, бо в мене немає для цього потреби.
Він повністю справний, нагадаю вам. Так, далі що? Далі ще я встановлю вже свої куплені, надійні, якісні, довговічні шланги. Під'єднаю до ось свого любимого forte вісім кінських сил, якого я називаю танк, і покажу вам, як це все в мене тут вже працює. Тому підписуйтесь, якщо не хочете, звісно, пропустити відео про мотоблок. Приємного перегляду, поїхали далі. Ну що ж, закінчив я з монтуванням паливної шланги, і поки я її монтував, до мене прийшла в голову така невеличка рифма. Звісно, що я її хочу зачитати вам, для того, щоб ви її оцінили. Якщо вона вам сподобається, то, будь ласка, поставте вподобаєчку для підтримки мого канала. Ну що ж, поїхали. Щоб не псувати собі нерви, пресуйте паливні трубки, зробіть це раз і на віки. Йоу, let's go! Ну що ж, давайте тепер перевіримо, наскільки якісно я зробив е, паливні з'єднання. Як можемо бачити, ось перша з бака виходить, все чітко, ніде нічого не протікає, шлангочки в порядку. Тут також бачимо переход на фільтр. Все без потьоків, все чітко. Тут трошки я, бачите, так зробив. І тут, ось як можемо бачити, я додав плюс дві шайби на цей штуцер для того, щоб е, плотно з'єднати до топливного насоса, тому що мішала ось ця пресовочна двіжуха. Ну а так то все, по суті. А щас я, звісно, що, ну, як завжди, по накатанні заведу свій мотоблок, покажу, як він працює. Це мій танк, скоро весна, і йому потрібно повністю бути в справному режимі. Так що поїхали.
Ось так працює на даний момент мій тяжкий мотоблок forte вісім кінських сил. Звісно, якщо хочеш більше відео про мотоблок, то підписуйся, будь ласка, на каналчик. Якщо тобі сподобалося відео, теж вподобаєчку від вас. Ну і напишіть, будь ласка, коментарі, чи варто пресувати паливні шланги для мотоблока, чи не варто, як ви рахуєте. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. До побачення.